Вервиця за щасливу смерть. О, щаслива та година, як пречиста діва сина породила. Щоб була щаслива та година, як буде душа моя з тіла виходила. Солодкий Ісусе, я тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. О, щаслива та година, як пречиста діва сина породила, що була щаслива та година, як буде душа моя з тіла виходила. Солодкий Ісусе, я тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати.
Солодкий Ісусе, я тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. О, щаслива та година, як пречиста діва сина породила, що була щаслива та година, як буде душа моя з тіла виходила. Солодкий Ісусе, я тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісус, я тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. О, щаслива та година, як пречиста діва сина породила, що була щаслива та година, як буде душа моя з тіла виходила. Солодкий Ісусе, я тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати.
Солодкий Ісусе, я тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. О, щаслива та година, як пречиста діва сина породила, що була щаслива та година, як буде душа моя з тіла виходила. Солодкий Ісусе, я тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Вже тепер з підданістю приймаю всякий рід смерті, який тобі подобається на мене зіслати, зі всіма її тривогами, болями і терпіннями. О найдорожчий, найсолодший Ісусе, тобі покладаю всю свою надію. Непорочне серце Марії, будь моїм спасінням.